Чимало красноградців зранку двадцять восьмого жовтня прийшли до меморіального комплексу «Братські могили», аби віддати данину шани відомим і невідомим солдатам Другої світової війни, які саме двадцять восьмого жовтня далекого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року звільнили Україну від німецько-фашистських окупантів. Мітинг «Реквієм» відкрив керівник апарату Красноградської районної державної адміністрації Ігор Сах.
Від голови Красноградської районної державної адміністрації я вітаю вас з сімдесят другою річницею визволення України від німецько-фашистських загарбників. сорок місяців Україна була окупована німецько-фашистськими загарбниками. Велику ціну Україна заплатила як в цій світовій війні, так і в окупації. І майже дев'ять мільйонів життів наших співвітчизників було покладено в цей період. Шановна громада, в пам'ять тих наших співвітчизників, які в той час поклали своє життя за звільнення України від окупації німецько-фашистської, і в пам'ять про тих, хто в теперішній час кладе своє життя, теж звільняючи Україну від окупації, я оголошую хвилину мовчання.
Учасники мітингу поклали квіти до підніжжя меморіалу. Серед них представники органів виконавчої влади і місцевого самоврядування, делегації від трудових колективів. Нагадаємо, що саме під час тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Друга світова війна забрала життя більше дев'яти мільйонів наших співвітчизників.